Ви знаєте, я ніколи, мабуть, не забуду того відчуття, коли вібрують всі органи в організмі. Знов таки, якийсь день спрацювала моя інтуїція, бачила, що вже вщент заповнені укриття. І я зібрала в один день, просто взяла ліхтар, поставила стульчик і почала розповідати, що якщо, не дай Боже, прилетить в нас, то перше, це ви берете дитину, яка поряд, будь-яку, своя, не своя, просто дитину поряд. Ви лягаєте перед цим спати, не знімавши взуття, одяг, документи при собі, а не в сумці. Летіла в кінотеатр, який ось тут від нас 700 метрів. Ви знаєте, я ніколи, мабуть, не забуду того відчуття, коли вібрують всі органи в організмі. Мені кричать: прилетів. Я бачу, що всі мовчки, так, як тільки накануні ввечері я й сказала, всі мовчки метушаться, отак хапають, щоб йти. Я свічу в один бік, бачу, що там все ціле. Я розвертаюсь, лечу до другого виходу, і там все ціле. І я тут же на фоні оцього всього, що й теліпання, кажу, в нас не прилетіло, всім лягати і спати. На ранок, ви знаєте, мені задавали питання, ви що знали, чому вчора був інструктаж? Я нічого не знала, як і тоді перед 24-м. Просто інтуїція, передчуття, не знаю.